Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хотів розповісти історію, ситуацію, яка сталася на перетині кордону Польща-Німеччина. Чому? Тому що зараз актуально подорожі, зараз багато хто по Європі подорожує, багато хто з України виїжджає за кордон і не тільки в Польщу, звичайно. Хтось хоче до дітей приїхати навідатись, хтось якісь питання вирішити, хтось на відпочинок, хтось по роботі. Різне буває. І багато хто не знає і стикається з тими питаннями, з тими проблемами, які ніхто не висвітлює. І сьогодні я провів таку, напевно, півгодинну розмову з одним з перевізників, який щотижня з України до Німеччини перевозить людей. До речі, якщо ви плануєте поїздку з України до Німеччини, чи треба щось переказати, перевезти, чи треба переказати якусь передачку, то, звичайно, в описі під відео ви знайдете посилання на Інстаграм перевізника і номер телефону. Телефонуйте, дізнавайтеся, що, як вам допоможуть. От і з одним з перевізників я поспілкувався, його знаю особисто. Він розповів мені, як відбувається перетин кордону Польща-Німеччина і яка ситуація сталася з ним безпосередньо під час того, як він перевозив людей. А це трапляється, багато з ким. Не завжди зі всіма, але часто з різними людьми, і автобуси, автомобілі зупиняють для перевірки. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та не забувайте підписуватись на канал. Це дуже важливо і дуже сильно впливає на просування цього каналу та цього відео. Тому допоможіть мені, а я поділюся цікавою історією. Отже, розповідає мені Віталік, власник фірми, яка займається перевезеннями, що їхав в котрий раз з України до Німеччини, віз людей, і тут його німецькі служби на перетині кордону між Польщею та Німеччиною зупиняють. Перевіряють, звичайно, у всіх, хто був в автобусі, документи. Я знаю особисто ту людину, я знаю особисто, що він займається і перевозить людей, і він це мені розповідає. Перевірили документи у всіх, навіть у водія. І ситуація така, що перший раз йому сказали: покажи барсетку. В нього, звичайно, як в перевізника є барсеточка, де є всякі документи і все тому подібне. І в тій барсетці, знаєте, що було? Газовий балончик для самозахисту, всяке буває, зупиняється, якісь гроші з собою має, перевозить людей, їздить на велику відстань. Тобто він 6 років вже займається перевезеннями і 6 років в тій барсеточці возить цей балончик для самозахисту. І ось один раз, буквально там кілька днів тому, його зупинили і перевірили. І не просто перевірили і пальчиком помахали. Ні, йому сказали, що це не можна перевозити до Німеччини. Йому сказали, що йому випишуть як мінімум штраф, максимум буде якесь кримінальне провадження. Тобто це вже буде вирішуватись далі. Там склали протокол і все тому подібне, передали далі і сказали чекати. Його повідомлять, яке рішення буде. Чи суд скаже, що треба якась відповідальність, чи це буде просто адміністративне покарання у вигляді штрафу.
Ну і сказали, що це може затягнутися від року до півтора року. В Німеччині теж з бюрократією не все найкраще, тому там довго такі справи вирішуються. До чого я веду? До того, що я вже не один раз говорив, що є вибіркові контролі на кордоні між Польщею та Німеччиною. І перевіряють, якщо вас зупинили, усе, що є. Буває, що просто зупинили, перевірили там буквально щось візуально і відпустили. А, як розповідає перевізник, перевіряли все. Документи в людей, валізи, які вони з собою мали. От в нього барсетку перевірили. Він 6 років їздить з тим балончиком і ніколи нічого не дивувало і не перевіряли, а цього разу взяли і перевірили. Але весь час, коли його зупиняють, коли це трапляється, то у всіх, наголошую, у всіх громадян, яких він перевозить, перевіряють документи, які їм дозволяють заїжджати на територію Німеччини. І якщо в них би були якісь недійсні документи, то я впевнений, що вони би поїхали назад, їх би просто не пропустили. Або вони мали би щось заборонене, і це було виявлено, то теж мали би проблему. От, наприклад, як він. Я думаю, що для нього це обійдеться штрафом. Правда, не знаю яким. Треба почекати. Я думаю, що не більше. Але, ну, всяке буває. І ось те, що хтось там впевнений, що він вже 5 років, 2 роки щоденно їздить, через день їздить, і в нього ніколи нічого не запитують, в нього не перевіряли, це не показник. Показник те, що може таке трапитись, і коли ви їдете з Польщі до Німеччини, вас можуть перевірити і документи, на яких ви хочете перетнути і заїхати до Німеччини, і те, що ви перевозите з собою. Там нещодавне відео, де я говорив, що не можна багато перевозити, там, наприклад, сигарет, і що треба, щоб вони були для вашого вжитку, а не для там сусіда, брата, свата, кума, для когось, що можу теж вилучити. Це якраз явні приклади тих людей, які з тим стикаються. Та, це не поголовно, тобто не всіх зразу карають, не всіх штрафують, не всіх повертають назад. Але зупинили, перевірили, виявили якісь неточності, якісь проблеми, все, далі ви не поїдете. Також з польської сторони, от буквально нещодавно Туск говорив, що теж вони будуть ставити додаткові пости, де буде страж гранічна, з Німеччини в Польщу теж вибірково перевіряти. Тобто зараз перевіряє Німеччина активно, а вже Туск заявляє, що теж буде з боку Польщі перевіряти, тому що по-різному буває, і з Німеччини до Польщі їдуть, частіше, звичайно, з Польщі до Німеччини, ну, але і таке теж трапляється. І що вони будуть перевіряти і документи, і легальність перебування, і з чим заїжджають, і що вони мають. Тобто це також є. Тим більше зараз сезон подорожей, літо, багато хто відпочинок, хтось хоче переїхати, заїхати. Про це знають німецькі служби, про це знають польські служби. І так само цей контроль активізується і будуть перевіряти.
Тому коли ви зараз плануєте поїздку з Польщі до Німеччини, з України в Німеччину через Польщу, майте на увазі, що потрібно мати з собою документи, всі, які треба. Немає, є можливість, що вас можуть повернути. Я також вже не раз говорив, що, наприклад, якщо у вас є віза польська, ви зараз в Польщі, у вас вона протермінована, ви не маєте статусу Укр, ви не маєте інших документів, то вам і не можна з цією протермінованою робочою візою їхати в Німеччину. Тому що Польща продовжила цю візу, але Німеччина до Польщі не має ніякого відношення. Те саме, наприклад, карта побиту. Коли у вас в Польщі закінчилася карта побиту, а ви ще не маєте нової, то Польща вам продовжує можливість перебування на території Польщі, але Німеччина ні. Тому що для Німеччини є важливі ті документи, які важливі для Німеччини, дійсні, які Німеччина видає, а не які видає Польща. І я хочу це донести до більшої кількості громадян України, просто щоб вони не потрапляли в ці ситуації, коли вони їдуть і просто не доїжджають до місця призначення, їх по дорозі, от на кордоні знімають з автобуса чи з автомобіля, чи ще з якихось там транспортних засобів, на яких вони їдуть. Тому що не знали, тому що не цікавилися, або тому що думали, а, можливо, все буде гаразд, мене не зупинять, не перевірять. Та, і багатьох не перевірять. 100 людей проїде, їх не перевірять, а 101-го зупинять, перевірять і не пропустять. Ніби банальні, прості речі, але дуже багато з громадян України про це не знають, або на це уваги не звертають, або просто не хочуть в це вірити, бо думають, що там Саша розказує, що він там знає. Та ні, я вам намагаюся розповідати реальні речі, які трапляються з людьми, щоб ви в такі проблеми не потрапляли. Ну бо потім проблему тяжче вирішити, ніж уникнути проблему перед тим. А просто банально треба взнати, що треба, перевірити свої документи. Якщо все гаразд з тими документами, то, звичайно, проблем ви мати не будете. Або там, що можна перевозити, що не можна перевозити. Це все взнається, це все є в вільному доступі. Просто потрібно приділити кілька хвилин, щоб вивчити те, що треба, і все, і їхати з чистою душою, без задньої думки, що щось там в мене не так, я щось забув чи щось забула, або я ліпше того не буду робити. Можливо, мене не спитають, можливо, мене не перевірять. Трапляється по-різному. От людина їздить 6 років, кожен тиждень, кожен день перевозить людей, і все ніби гаразд, все нормально, а тут гоба перевірили і ще й отримає штраф, максимум, можливо, навіть якийсь кримінал пришиють. Ну, буває. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео є посилання на Instagram та номер телефону. Якщо вам потрібно якісно та з комфортом потрапити з України в Німеччину, телефонуйте, зв'язуйтеся, вам все розкажуть. Підписуйся, коментуй, лайкай. До зустрічі в наступних відео.